Тягніться маківкою вгору. Зараз робимо комплекс вправ для очей, але будемо робити їх, поєднуючи з дихальними вправами. Зафіксуйте погляд перед собою, рівно на якійсь точці і відчуйте своє дихання. Ніяк його не коригуйте, просто відчувайте. Після комплексу вправ дихання, можливо, більш інтенсивне зараз. Ви з цією практикою, цим комплексом зараз відчуєте, як вгамує його трошки. Всі вправи робимо з відкритими очима. Зараз швидко, швидко, швидко покліпали очима, моргаємо. Швидко не напружуємо око, просто швидко, швидко, швидко моргаємо, зволожуємо око. Максимально швидкі рухи, рухи відкрили, закрили, відкрили, закрили. Розслабляємо, зволожуємо, не зупиняємо, швидко, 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 швидко. З видихом зупиняємось. Робимо вдих і з видихом по рівній лінії, маківка тягнеться вгору, по рівній, лі, рівній лінії горизонту, голова рівна, відвели око, погляд максимально праворуч, максимально, яку ви можете відвести точку з відкритими очима. І зробили вдих, вдих, максимально праворуч, видих, переводимо максимально ліворуч. Переводимо не швидко, нагадую вам, пробіжавшись, а фіксуємо весь шлях, тобто маленькими такими е, точками фіксуємо цей шлях і максимально ліворуч. Тут робимо вдих і з видихом переводимо очі максимально праворуч. Вдих, з видихом, фіксуючи погляд протягом всього шляху максимально ліворуч. Вдих, з видихом, не поспішаючи, фіксуємо погляд І максимально права точка. І ще раз. Вдих, з видихом змінюємо положення. Вдих, з видихом змінюємо положення. Продовжуйте в своїй, в своєму ритмі дихання, інтенсивності, але намагайтесь не поспішати. Відчувайте, що ми робимо не тільки для очей зараз, а й для дихання. Ми робимо звичайний ваш нормальний вдих, і за рахунок того, що погляду потрібно повільно фіксуватися, пройти шлях від крайньої правої точки до крайньої лівої, ваш видих подовжується. Вдих і з видихом, максимально подовженим, провели погляд. Ще декілька циклів вдохів-видихів. Голова хоче вертатися за поглядом. Це несвідомо відбувається, але голова дивиться рівно, обличчя рівно. Тренуються м'язи ока і сповільнюється дихання. М'яко зупиняємось і вертаємось з видихом в точку перед собою. Фіксуємо погляд в точці перед собою. Ще раз швидко, швидко, швидко покліпали очима. Швидко, але без напруги, не напружуємо. Просто віка працює. Швидко, швидко, швидко моргаємо. М'яко зупиняємось. Тепер так само погляд вгору, вниз. Робимо вдих і з видихом перевели погляд максимально вгору. Зробили вдих і з видихом, фіксуючись на точках протягом всього шляху, привели себе максимально в нижню точку. Зробили вдих, з видихом повертаємось вгору.
Вдих, з видихом вниз. Вдих, вгору. Не просто перекинули знизу вгору, а повільно провели поглядом цей шлях, фіксуючись на проміжних точках, помічаючи цей шлях, роздивляючись його. Не пройшли повз, не помітили, що бачили, а роздивляючись весь шлях. Ще один вдих і з видихом вертаємось в нейтральну точку перед собою. Швидко, швидко, швидко покліпали очима, відновили погляд і, сподіваюсь, ви не відключитеся зараз. Перейдемо до медитації. Взагалі, ви знаєте, що є безліч варіантів медитації.